Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». І цього разу поговоримо про досить поширену паркетну дошку під назвою «Карамель» з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Ялинка «Карамель» – абсолютна класика. Така усім звична, затишна та благородна підлога. Її верхній шар зроблений з нетонованого дубу у високій селекції, яка допускає зовсім невелику кількість сучків на поверхні, тому вона до душі без виключення усім нашим клієнтам, а тим більше людям з дуже консервативним уявленням про підлоги. Ця паркетна дошка відкриває дизайнерам широкі перспективи для оформлення приміщень. Вони успішно використовують її у традиційних інтер'єрах, таких як кантрі, класицизм, ретро, модерн тощо. Така підлога ніколи не виходить з моди, тим більше, що тренд на натуральність набирає нової сили. Тому і в сучасних стилях інтер'єра, таких як мінімалізм, лофт, сканді, також часто можна побачити цю чудову ялинку. Ялинка «Карамель» має збільшений розмір 130 на 725 мм, що ще більше популяризує її серед дизайнерів, бо такий формат пасує не тільки багатьом стилям інтер'єрів, а й будь-яким масштабам приміщення. Товщина дошки 14 мм, по периметру вона має чотиристоронню мікрофаску, яка вирізняє неповторний малюнок дерева на кожній планці. Ялинка брашована, має злегка фактурну поверхню та покрита зносостійким матовим лаком, що надає м'якого благородного відблиску дошці під сонячними променями та відмінно захищає дерев'яну поверхню від стирання. Лакована дошка непримхлива у використанні, вчасного прибирання та періодичного догляду достатньо для підтримання її чудового вигляду протягом багатьох років. Ялинка «Карамель» оснащена новітнім замковим з'єднанням, яке дозволяє вкладати її на підкладку. Також її можна приклеїти до стяжки, якщо, приміром, плануєте покласти її на теплу підлогу. Гарантія при будь-якому методі вкладання на цю паркетну дошку 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!